Друзяки, всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Дякуємо їм, що маємо можливість жити в нашій державі. І дякуємо їм за те, що маємо впевненість в тому, що ми все-таки вистоїмо і будемо жити у нашій вільній, незалежній державі. Так що, друзяки, дякуючи їм, я маю можливість тримати домашнє господарство, утримувати свою родину і не тільки. Так що хотів би зняти коротеньке таке вечірнє відео. На даний момент вже тихо, спокійно, на вулиці. Стих вітерець, іначе стало трішки тепліше. Сьогодні у нас неділя, вихідний. Ну і як всі пересічні громадяни, у нас вихідний. Ну, в багатьох такий самий вихідний, як у мене. У нас вихідні будуть тоді, коли ми вже дійдемо до тієї чи до іншої мети. А мета у нас одна – це воля і свобода, і жити в нашій незалежній державі. Так що, друзяки, ну але все-таки, хоч там мені буває і говорять, що Серега, не реагуй на ті коментарі. Я не реагую, але це буде тематика для того, щоб засняти відео. Так що, друзі, чому в мене немає газу? Да, він мені просто не потрібен, і я, в принципі, не повинен людям об'ясняти, що для того, щоб мені провести газ, то мені треба протягнути трубу там 200 з лишнім метрів від центральної вулиці. Ну, то вже 13-те питання. Я привик жити з дровами, готувати на газовій плиті, на газовому балоні в шурші. І на даний момент, якщо чесно, мені якось фіолетово, що там і хто там, і як там розвивається. Тобто мене це задовольняє, і дасть Бог закінчиться ця клята війна, і якщо будемо живі, здорові, то будемо потім щось, можливо, змінювати. Так що, от така тематика. Так що працюємо, кочегаримо дровцятами. Я, якби в мене була можливість, я просто поставив би сонячні батареї, так як зробив мій автоелектрик. І я думаю, що завдяки такій підтримці, як він, я мав би можливість це все також зробити сам і трішки вдешевити цей процес. Ну, але не на часі, не на часі. І хто там каже, ти ж поставив трубу нову, звісно, ти ж волонтер, в тебе ж є кошти. Ніколи не був, так сказати, без грошей, завжди є кошти, завжди працюю і завжди маю можливість утримувати свою родину, забезпечувати свій автотранспорт, на якому я їжджу, заправляти його, ремонтувати його і не тільки. Ну, а також завдяки своєму домашньому господарству Я маю можливість з'їсти кусок м'яса, яєчко якесь там, перепілочку. Ну і, як казала моя бабуся, якщо будеш ділитися, воно тобі воздасться сторицею. Не знаю, я ріжу одну свиню там у місяць. О, частково переробляємо, щось віддається, щось розігрується. Ну, не хожу я без штанів. Це не то, що там виправдання якесь. Також там замовляю там вітамінно-мінеральні добавки для себе. І також, як до війни в мене приїжджали люди деякі там брали в мене цей товар. Також десь частково гранулюю, ну не багато, так як раніше. Раніше було більше споживачів. Але якби не займався цим, чим займаюся сьогодні, тобто підтримкою наших Збройних сил України, в мене часу вже, мабуть, було б дуже-дуже багато. О, зараз дуже багато цього часу забирає. І сьогодні неділя, от, і приїжджав до мене Олексій Капелюшний, я трішечки засняв там от такий моментик, от таке коротесеньке відео. От, і мені там одна людина написала: ти до хрена ляпаєш язиком, в тебе там ріжеш кожну неділю порося, і ти не посадив людину за стіл. Ну, по-перше, це повинні говорити ті люди, які до мене приїздять. По-друге, я не повинен виправдовуватися перед вами. І тим паче ті люди, яких я дуже хотів би побачити в себе, о, то я їх побачив, і моя дружина ніколи не відпустить людину, щоб не предложити їй сісти за стіл. От, хоч у нас і день такий розписаний, ми ганяємо як срана по ярмарку, але хто-хто, а Олексія Капелюшного, ми його чекали, і він їхав не до нас особисто, як там кажуть, за 600 кілометрів попити кави. То просто був прикол. Його визвали по його роботі, так як він військовослужбовець, у столицю. Ну і він так по приколу каже, кофе попили, да й прийшлося їхати назад. Ну то вже буде колись далі інша історія. І ніколи Леся Петрівна не відпускає з пустими руками. Ну і дякуючи Богу, я дякую Богу, що в мене щось дає. І ту рибку, яку ми купуємо, щось частково продаємо, щось виділяємо завжди в коробочку чи в посилочку нашим захисникам. Ну а також, хто знає, у нас Сергій Сергійович молодший також в Збройних силах України, і ти ж не можеш йому передати одному. Їх там є підрозділ, і я дякую хлопцям і дівчатам, які нам допомагають. Ну, але для тої людини, якій дуже сильно так кортіло, ну я не можу знімати постійно все, що в мене відбувається. У мене за день чимало людей перевертається і немає різниці. Це понеділок, вівторок, середа, субота чи неділя. От, а я знімаю, як от є натхнення, ну стараюся засняти той момент, який мені дуже-дуже сильно хотілося б для історії, для моєї історії, мого життя. І для мене блог – це не платформа для реклами інших там підприємств, якихось товарів, а в першу чергу це великий-великий архів тої роботи і тих зустрічей, які відбувалися в мене за цей період. І по свинарству, і по господарству на даний момент в час великої біди.
Коли напала на нас ця грьобана орда, моя родина не стоїть осторонь і робить все можливе. І ми показуємо для того, щоб змотивувати і працювати, і допомагати, і дати, можливо, комусь зрозуміти, що ніхто за нас не буде вирішувати нашу проблему. Так що сиділи ми за столом, але мені прийшлося побігти до Сергія Електрика, а Олексій з Іринкою залишився з Надійкою і Лесією Петрівною. Якщо вже вам так було дуже сильно цікаво. Так що, ну, от такий я жлоб, от такий я хрен, приїхали 600 кілометрів попити кави. Так що, друзі, ну, от така ситуація. Ну, а по господарству, хто там переживає, що в мене свині не тої якості, що в мене немає щільових полів, то мені якось чесно вірите по барабану. Ну що, друзяки, зайшов, тут у мене вже сон тренаж, очки в мене зразу запотіли. От. Нема в мене щільових полів. І оказується, що якщо в мене нема щільових полів, то в мене свині живуть якось не так. Ну, я думаю, що цього це не має значення. Це наші малиші. Хто пам'ятає, ми з цієї клітки продали пару-тройку поросят, і вага була чимала. Хтось писав, у них там по 1500 не можуть продати, ти продав їх по 3 тисячі гривень, там по 30-40 кілограм. О, ну, то таке, то 13 питання. На кожен товар є свій покупець, і реально у мене люди хотіли і купили. Я порахував, що це навіть з точки зору економічної для мене не обґрунтовано, але для тих людей, хто придбали, для них це приємно і, ну, я думаю, що вже таке поросятко взяли, насипали, да й поїхали далі. Ми ніколи не давали поросятку без комбікорму. Що ви, порозбудював вас, да? Кількість свиней невелика. Тобто зараз більше уваги приділяю я роботі, яка зв'язана з ремонтом автомобілів. На жаль, не все можна закрити і зробити. Окуляри, бачите, в мене запотіли, не бачу я вас. От. Але все-таки рухаємося і все-таки віддали більше переваги там переробці, частково переробляємо. І якби, наприклад, і вже стабілізувався цей весь, ну, вся ситуація в державі, то, можливо, більше б ми віддали перевагу просто переробці. Тобто, але вже є та кількість людей, яка з нами вже на протязі 15 років, і якось негоже, людина хоче купити кусок м'яса, кусок не копченого сала, а свіжого, то ми маємо можливість це робити. Так що, друзі, працюємо, ніде свинарство від нас не ділося, да, трішки хотілося щось вже змінити, але того, що немає в мене бруківки в дворі, нічого страшного. Закінчиться війна, положимо. І та копійка, яка була в мене в родині, я дякую, що в мене була копієчка на чорний день, вона зараз завжди десь в обороті для того, щоб придбати ту чи іншу річ. Тобто вони постійно працюють і завжди розпочинаємо з своєї родини. Ну, а також дякуючи Ютубу, якісь 300, 350-400 доларів я маю кожен місяць. Ну, така невеличка пенсія, як я кажу, але вона в мене є. Тобто Не переживайте за мене, не переживайте за кількість моїх свиней. Якщо в мене не хватить свиней, якщо мені схочеться займатися переробкою, як казав один відомий блогер, я маю можливість десь купити у своїх друзів і знайомих, але я не буду купувати там живою вагою, я просто в людини приїду, якщо він буде продавати там сировиною, засніму, покажу, куплю і перероблю. Ну, але поки на даний момент зараз справляємося зі своїм, поки є, поки працюємо. Так що свинарство ніхто не відміняв, свинарство є, свинарство буде, але кількість та, яка у нас була, наприклад, до війни, тому що ми там то хотілося те там побудувати, то те, то те, і постійно потрібні були запроси щось змінювати. На сьогоднішній день ми поки нічого в дворі не робимо і не будемо робити до тих пір, поки не закінчиться ця клята війна. Тобто працюємо, використовуємо свій час, свій ресурс для того, щоб працювати і закрити ті чи інші питання. Тому що деякі гобліни там говорять, що там, а, та, звісно, ну просто сядьте, просто організуйте, сядьте, поїдьте, проїдьте, використайте свій час. Як казала мені одна людина, скільки заплатять мені за рейс. Ну, отак, скільки мені заплатять за рейс. <laughs> Так що отакі справи. Ну, то вже 13 питання. Невеличке таке відео, просто вечірнє. Хочеться вибалакатися, послати нахер хейтерів. О, а ну, але якось так. Так, треба очки протерти, бо ні хрена не бачу. Так що наша малеча, яка відлучена, все. Отака будка в них, Назар йому на доску прицепив, для того, щоб у них таке було сідало. І я вже колись знімав відео в своє время, сарай в сараї. Для чого? Для того, щоб зробити якийсь затишок, вони там собі сховалися, нахекали, напукали, і в них є таке сідальце, їм там тепленько. Так що ці поросятка також залишаються в нас на відгодівлю. У нас є одна партія, там є трошки більша партія і менша партія. І з розрахунком там одне поросятко на неділю ми з таким планом і виходимо на наше виробництво. Але перетримуємо, тримаємо. Раніше колись там, коли розпочинав, там різали 120, 130, 140 кг. Зараз стараємося різати такі 200, за 200, під 200. Для чого? Для того, щоб було сальце. Так що працюємо. Так що не бачу сенсу цеплятися за моє господарство, цепляйтеся за своє. От. Ці дівчатка в нас одлучені, вони в нас будуть також йти на вибраковку. Ну, вже, по-перше, вони дуже-дуже важкі. І, ну, жалько, звісно, але будемо здавати їх. От. Ну і наша малеча ось, да? Мазун. Мазун, звісно, мамка така доладня. От. Дуже добре їх за ними ухажує. Да, поросятка є більшенькі, меншенькі, але всі нормальні, вже під'їдають, теж в квочечку ховаються. Ну і буржуєчка у нас, як завжди, он собі помаленьку тліє, тому що тепло, Це дуже-дуже важливо. Так що така невеличка відповідь. Можливо, для когось дурна, неадекватна. Да? От. Ну, а поросюшки, що ви, поросюшки? Що, мазуха, мазуха, ай, такі зопенятки мої, зопеняточки. Привіт, привіт. Люблю я це все діло і хочеться вже, щоб було спокійно і повернутися до цього мирного життя і займатися чисто-чисто поросятками. Ну, поросята в мене теж неправильні, як там деякі свиноводи, такі як бідолага, говорять. Ну, але то таке. Які є, такі є, зато мої, от, в закритому циклі, все домашні, тобто не заводиться зі сторони, тому що зараз африканська чума крізь бігає, щоб потім не шукати вину влади. Босяки. Так що тим людям, які шукають якісь причини десь в чомусь, шукайте, мабуть, їх у собі. От, і хто там мені казав, ти носиш військову форму, не можна цього робити. Ну, по-перше, ви мені її не давали, але за це є адміністративна відповідальність. І якщо мене поліція зупинить і випише мені, складе на мене протокол, то я заплачу штраф і заберуть у мене форму. Так що давайте не будемо займатися херньою. Так що 600 км Олексій приїхав попити каву, не просто до мене, він їхав по роботі, то ми так просто прикольнулися. Тому що, ну, там була інша ситуація, я думаю, рано чи пізно ми про це все розкажемо і покажемо. Так що на цьому буду завершувати відосик. Як тримали поросят, як тримали бройлерів, як тримали перепілок і ще й невеличку кількість завели несучок. Так що, друзяки, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Вечірня така серія від Сергія Шелудька. Ну так, дякую всім за довіру, за підтримку. Працюємо далі. По можливості, хто має можливість підтримати захисників, об'єднуйтеся в команди, готуйте якісь смаколики, збирайте на якісь речі, які їм потрібні. Просто об'єднуйтеся в команди, тому що командна робота дає результат, так само, як і наша велика ютубовська команда. Я вам всім дякую, дякую. І працюємо далі. Працюємо, запросів, їх просто не менше є. І, як завжди говорять, хто тяне, того поганяють. Ну, а ця ось мала засрана команда просто з'їдає Шелудька. Шелудька з'їдають такі селюхи мої. Боже, як я вже скучив. Скучив просто. Отак хочеться, щоб уже все закінчилося. Я пам'ятаю, як розпочалася війна, у мене були опороси. От. І тільки от заходив в господарство, заходив у свинарник, воно відволікало від цієї всієї ситуації. Я маю на увазі, щоб не здуріти, щоб башня не поїхала, коли всі просто тікали, виїжджали. Ну, а ми різали свиней, годували, возили хлопцям, організовувалася територіальна оборона і таким чином були задіяні. Тобто, як завжди кажу, для того, щоб не лізли дурні думки в голову, потрібно чимось займатися. Так що на цьому, друзяки, все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока, пока, пока.